Hello everyone. This is Level A2, Lesson Thirty Eight, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Glance or glimpse. Погляд. Both nouns mean a look that is very brief. However, glance sounds more active, as you were purposefully looking at something that had caught your attention and then looked away. Glance. Використовується як іменник і перекладається швидкий погляд. Glance вживається у таких фразах: To take a glance at, or to give a glance at, означає глянути, зиркнути, to steal a glance at, крадькома поглянути. Зверніть увагу у фразах після іменника glance, вживається, зокрема, прийменник at. А також a quick glance, короткий огляд, або at first glance на перший погляд. Наприклад, Polly took a last glance at her notes before entering the Examination Room. Полі востаннє глянула в свої конспекти перед тим як зайшла в екзамінаційну кімнату. «Took» A last glance at. Останнє глянути на. Прийменник at. At first glance. Scott looked Innocent. But his neighbor found him suspicious. На перший погляд Скотт виглядав невинним, але його сусід вважав його підозрілим. Фраза at first glance на перший погляд. Ще glance використовується як дієслово і перекладається швидко глянути на когось. Але зверніть увагу, знову використовується з прийменником at. Наприклад, You must read the document, not just glance at it, before signing it. Потрібно прочитати документ, не просто глянути на нього перед тим, як підписувати. Glance at глянути на щось або швидко переглянути щось. Glimpse sounds more passive, like something accidentally caught your attention to look at it before it disappeared. Іменник Glimpse перекладається як, як швидкий погляд, але вживається у таких фразах. To get a glimpse of або to catch a glimpse of побачити мехцем, пізнати, отримати уявлення про. To offer a glimpse into пропонувати заглянути. Зверніть увагу, з іменником glimpse частіше всього ми використовуємо прийменник OF. Наприклад, If you are lucky you can Catch a glimpse of Julia Roberts. Якщо тобі пощастить, ти можеш побачити Джулію Робертс. Тут Catch a glimpse of. Побачити мехцем з прийменником OF. Now let's have some practice and see where we need to use glance or glimpse. Nina glanced or glimpsed at the clock and left the house. Ніна подивилася михцем на годинник і вийшла з дому. Зверніть увагу, тут подивилась михцем» – Це дієслово. І також воно вживається з прийменником at. Отож, це дієслово glance. Ніна glanced at the clock and left the house. We got a glance or glimpse of the ocean before turning to the left towards mountains. Ми Мигцем побачили океан перед тим як повернути наліво в сторону гір. Обов'язково зверніть увагу на прийменник OF, тому вживається іменник Glimpse. We got a glimpse of the ocean before turning to the left towards mountains. Sarah stole a glance or glimpse at Brian when she was sure he wasn't looking. Сара крадькома подивилася на Брайана, коли вона була переконана, що він не дивиться. Це знову фраза. Зверніть увагу на прийменник «ед». А ми знаємо, що з прийменником «ед» використовується іменник glance. Отож, Сара стол ансюнки. I caught a glance or glimpse of Mary running across the street to catch the bus. Я побачила Мері, яка біжучи переходила дорогу, щоб встигнути на автобус. А тут прийменник OF, який використовується з іменником Glimpse. Тому I caught a glimpse of Mary running across the street to catch the bus. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.